І вправо, вліво, вправо, вліво. П'ять, шість, сім, опустили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І лодочка назад, вперед, назад, вперед. Ще шість, сім, вісім. І разом в сторону. Разом. Вправо! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Права рука. Раз, два, три, раз, два, три, чотири. Піднімаємо руки. П'ять, шість. Піднімаємо. І раз, два. Найкращий елемент, який виходить. Сім, сім. І хвиля. Раз, два, три, чотири. Ще одна. Стоп. Опускаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість. І вправо. І раз, два, три, чотири, п'ять. Ще. Чітко. Два, п'ять, шість. Супер. Сім. Всі повільно. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Підсідаємо трошки більше, коли йдемо вперед-назад. Так. О. Є. Обходимо партнершу. Раз. Три, чотири. Обходимо. П'ять, шість, сім. Легенько підсідаємо вниз, коли лодочка. Підсідаємо. Підсідаємо. Да. Ще більше підсідаємо. Колінка згинаємо. Сім. І разом. Помінялись рука. І раз. І права рука. Раз. Дивимося на руку свою. Три. За рукою голова. Вниз перевели. От. Рука на пояс назад. Раз. Два. Три. Чотири. Підсідаємо, підсідаємо. Сім. Ще. І. Медляк танцюємо. П'ять. Шість. Право. Вліво. Право. Вліво. П'ять. Шість. Сім. Раз.
Два, три, чотири, ще одна. І стоп! Коли крок приставка у нас, так само виконуємо крок і повернутись вправо, приставка. Вліво приставка. Добре? Поїхали. І крок вправо, вліво, вправо, поворот вліво чітко. Стоп. Тепер опускаємо голову всі вниз і з руками піднімаємо так само голову. Є, опустилися голову вниз і йдемо. Плече руки і йдемо далі. П'ять, шість. Підняли голову так само вверх. Давайте всі вверх піднімемо. Є, опускаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили знову вниз. І
Так воно виглядає суперово.
ще разочок давайте з гойдалочки.